Не кажи не вмію, а кажи навчуся, і тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
Вітаю вас, малята! Я, Оксана Миколаївна, запрошую на зимові розваги до країни математики. Все пухнастим снігом вкрито, луки, річка, гай, земля, білий ліс і поле біле. Вже до нас прийшла зима. Зимонько, голубонько, в білім кожушку, любимо ми бігати по твоїм сніжку. Всім рум'яниш личенька ти о цій порі і ладнаєш ковзанки в нашому дворі. Подивіться, скільки дітей граються. Троє дітей. Скільки катаються на лижах? Одна дитина. Скільки катаються на санчатах? Двоє дітей. Який настрій у дітей? Вони веселі та радісні. Андрійко сидить вдома, сумує. Його друзі гуляють на вулиці, катаються на санчатах, а він не знає, як вдягнутися на зимову прогулянку. Допоможемо хлопчикові вдягнутися. Спочатку вдягнемо колготки, потім футболку. Штанці не забудемо. Обов'язково светр. Взуємо чобітки. Одягнемо шапочку, курточку, шарфик та тепленькі рукавички. Що вдягнули першим? Колготки. Що вдягнули останнім? Рукавички. Одягайтеся тепліше, щоб ніколи не хворіти.
Малята, Андрійко йде гуляти на вулицю. Підскажіть, що можна взяти з собою взимку, а що зайве? Ми бачимо ковзани, м'ячик, санчата, човник, лижі. Що зайве? Здогадались? М'ячик, човник. Розумнички. Тепер запрошую до руханки.
Сніг білесенький падає тихесенько, він кружляє весело, радує усіх. А я біжу підстрибую, радощів не стримую. Ось нарешті випав він самий перший сніг. І скатертинка біла, неначе диво світ, усе кругом накрила, це самий перший сніг. Він на моїх долонях і на щоках моїх, як весело сьогодні, бо випав перший сніг.
Після прогулянки Андрійко складає одяг у шафу. Що поклав на верхню поличку? Шапку. Що поставив на нижню поличку? Чобітки. Молодці. Андрійко на вулиці ловив та розглядав сніжинки, а повернувшись додому, вирішив порахувати сніжинки у геометричних фігурах. Давайте спочатку пригадаємо геометричні фігури. Круг, трикутник, квадрат. Порахуємо сніжинки. Скільки сніжинок в кружечку? Одна сніжинка. Скільки сніжинок в трикутнику? Дві сніжинки.
Скільки сніжинок в квадраті? Три сніжинки. Молодці! Малята, сьогодні ви були розумнички. А зараз подивіться, що не так на цій картинці. Я думаю, що ви здогадалися. До побачення, малята!